Профілактика чи метафілактика урологічних захворювань дуже важлива. І що ми проводимо профілактику частіше за все у пацієнтів, які вже якось стикалися з урологічною проблемою. Це стосується, якщо це запальне захворювання, то це систематичні прийом у уролога як мінімум один раз на півроку. Більшість наших пацієнтів – це чоловіки. Але треба відзначити, що дуже багато захворювань, які є наразі, вони також стосуються і жінок. Це стосується і верхніх сечових шляхів, а саме це запальні захворювання нирок, сечоводів. Також дуже велика проблема – це проблема з сечовим міхуром у жінок. Це стосується насамперед гострого циститу, хронічного циститу. Всі чоловіки після 45 років раз в рік повинні звертатися до уролога. Це насамперед скринінгові дослідження, це такі стандарти у всьому світі, які повинні бути. І в нашій країні також це все працює. Насамперед це онкоскринінгові дослідження, це насамперед дослідження простат-специфічного антигену. І треба відзначити, що в нашому місті, в місті Одеса, є програма, яка започаткована нашою мерією на протязі останніх практично 15 років, виконується в умовах поліклінічних відділень дослідження простат-специфічного антигену безкоштовно. При візиті до уролога ви отримуєте безкоштовні направлення на загальний аналіз сечі, загальний аналіз крові, також на безкоштовне дослідження сечового міхура. Ось це чоловік, це передміхурової залози, у жінок і у чоловіків ми виконуємо ультразвукове дослідження нирок та верхніх сечових шляхів. Звісно, що краще, мабуть, прийти на огляд, і спеціаліст достатньо узкого профілю, що стосується урології, дасть вам можливість дообстежитися швидко і в умовах стаціонару чи в умовах поліклінічного відділення. В Україні дуже гарні курорти з дуже гарною мінеральною водою, яка знижує ризик та розвиток сечокам'яної хвороби. Треба відзначити, що метафілактика та профілактика урологічних захворювань – це запорука гарного перебігу чи не виникненню урологічної патології в майбутньому.